Доброго вечора! В рамках навчального курсу «Колоніалізм на традиційному Сході» я хочу розповісти про добірку фільмів про колоніалізм. До середини ХХ століття значну частину світу ділили між собою кілька величезних колоніальних імперій. Імперське та колоніальне домінування протягом століть вважалося не просто нормою, а правильним принципом державного устрою. Цей підхід похитнувся лише в результаті Великої Французької революції і заявив про те, що національне є вищим за імперське. Проте, незважаючи на всі політичні колотнечі XIX століття та першої половини ХХ століття, імперські метрополії продовжували утримувати під своїм контролем колосальні території у всьому світі до другої половини ХХ століття. Кінематографісти, як і інші митці, неодноразово зверталися до досвіду колоніальних взаємин у своїх роботах. Сприйняття ними колоніалізму змінювалося з часом. Від часів, коли трендом було оспівування імперського способу мислення, людство перейшло до все більш сумнівів та рефлексій. У цю добірку я постарався включити найрізноманітніші фільми, які можуть проілюструвати еволюцію поглядів щодо колоніалізму у кінематографі та проаналізувати, які сенси були вкладені режисерами. Розпочнемо з фільму «Життя бенгальського улана», який був знятий у 1935 році американським кінорежисером та продюсером Генрі Гетевеєм. Варто розпочати з того, що цей фільм можна назвати гімном британського імперіалізму. Він наскільки апологетично описував британських колоніальних офіцерів у протистоянні з дикунами, що навіть привернув увагу самого Гітлера. Якщо вірити свідченням британського дипломата Івоне Кіркпатріка, фюрер дивився його тричі і наказав усім членам СС обов'язково ознайомитися з картиною. Гітлеру подобався цей фільм за оспівування того, як жменька британців тримає в узді цілий континент, так і має поводитися вища раса. Цікаво, що цей фільм, знятий у США за мемуарами британського офіцера Френсіса Їтс Батуна, задумувався скоріше не як політична заява про красу колоніалізму, що було б дивно для компанії зі США, а як суто розвага в декораціях загадкової Індії. Але такою була літературна основа. Хоч від неї у фільмі залишилося не так вже й багато, що повністю позбутися цієї перспективи було б неможливо. Важливий штрих життя бенгальського улана – це маскулінне кіно. Серед персонажів була лише одна жінка – російська красуня Таня Валканська, помічниця головного лиходія, та й ще й на допоміжних ролях. Наступним у добірці є «Битва за Алжир» режисера Джило Понтерково, який був знятий у 1966 році. Варто розпочати з того, що війна за незалежність Алжиру була одним із головних військових конфліктів другої половини ХХ століття. Вона тривала 6 років з 1954 по 1962 рік та призвела до загибелі щонайменше 250 тисяч чоловіків та зробила біженцями мільйони алжирців і франко-алжирців та була наповнена безліччю військових злочинів. Взагалі, тема війна в Алжирі займала багатьох французьких режисерів. У «Маленькому солдаті» Годара головний герой біжить до Женеви, бажаючи врятуватися від призову. Цей фільм було заборонено до прокату у Франції до 1963 року. А у документальному «Веселому травні» Кріса Маркера режисер ходить Парижем 1963 року і бере інтерв'ю у людей на вулиці, намагаючись вивести їх на розмову про війну та знімаючи їхні спроби ухилятися від цієї розмови. Фільм італійського режисера Понтерково, знята після перемоги алжирців, враховує попередній кінематографічний досвід, але підходить до нього з іншого боку. Понтерково співчував алжирським повстанцям, тому хотів зробити свою картину максимально реалістичною та показати точку зору борців за незалежність. Більшість персонажів алжирців зіграли непрофесійні актори. Французькі солдати та спецназівці Пара постають лиходіями, схожими на гестапівців. Надзвичайно реалістичне зображення алжирського партизанського руху у фільмі Понтерково частково надихнуло європейських партизанів, членів німецької фракції Червоної армії та італійських червоних бригад. У Франції фільм був заборонений протягом 5 років за зображення конфлікту з погляду алжирців. Завершу свою добірку фільмом «Далеко від В'єтнама». З 1965 року, коли почалася ескалація конфлікту, Америка скинула понад мільйон тонн бомб по північному В'єтнаму. Це більше, ніж було скинуто Німеччиною під час Другої світової війни. Країна, 200 мільйонів жителів якої витрачають на подарункову упаковку на рік більше грошей, ніж 500 мільйонів індійців на їжу, може дозволити собі постачати свою армію.
Такими словами починається один із неймовірних фільмів, присвячених війні у В'єтнамі – документальна картина «Далеко від В'єтнаму». Кріс Маркер, один із найкреативніших режисерів історії, у цьому проєкті координував роботу низки французьких кінематографістів нової генерації. Над проєктом працювали Йоріс Івенс, Вільям Кляйн, Клод Лелуш, Аньєс Варда, Жан-Люк Годар та Ален Рене. Результатом праці цього дивовижного авторського колективу стало справжнє документальне полотно – фільм-колаж, в якому репортажні зйомки в'єтнамців, що ховаються від бомбардувань, переплітаються з інтерв'ю з Фіделем Кастро про правила партизанської герильї, репортаж з параду в Нью-Йорку, учасники якого прославляють війну і славу інтересам, ставляться в протистояння із протестантами проти гегемонії Уолл-стріт, а інтерв'ю з дружиною американського активіста, який спалив себе на знак протесту проти війни, перетікають у довгий виступ американського генерала, який розповідає, як краще та якісніше бомбардувати В'єтнам. «Далеко від В'єтнаму» – це фільм присвята. Фільм звинувачення колоніального походу США проти В'єтнаму. Розповідь про кола на воді, що розходяться від американської агресії по всьому світу. Хоча в самому фільмі не так багато в'єтнамців, як могло б бути, але їхня роль не зводиться до жертви. Жінки та чоловіки беруть до рук зброю, майструють притулки від бомбардувань, розбирають запальні снаряди та навчаються вести партизанську війну. Маркер не боїться зайняти чітку антивоєнну та антиімперіалістську позицію, показуючи, як на війні багаті стають багатшими, а бідні вмирають, не забуваючи про свої ліві погляди і не боячись критикувати і власну країну. Як відомо, Сполучені Штати Америки успадкували війну у В'єтнамі саме від Франції, підхопивши конфлікт, який Франція програла ще у 1950-х роках. На цьому я завершую свою добірку. Дякую всім за увагу, чекаю на ваші коментарі та побажання.